Доброго дня! А сьогодні ми будемо розпаковувати станцію River два. Я одразу хочу звернути вашу увагу на пакування. Вся станція проклеєна брендованим скотчем EcoFlow, що вказує на оригінальність упаковки. Зверху у вас буде ось така застерігаюча наліпка, яка вказує на те, що використовувати кабель з двома вилками категорично заборонено. З боку станції у вас буде приклеєна інструкція українською мовою та інформаційні наліпки, на яких вказана така інформація, як номер партії, дата виготовлення та серійний номер станції. І друга, е, корисна інформація. В комплекті ми маємо, звісно ж, нашу станцію, кабель для заряджання від двісті двадцять, кабель для зарядки від автомобільного прикурювача та мануал по використанню з ку ар-кодом з посиланням на мобільний додаток EcoFlow. Станція River два має двісті п'ятдесят шість ват-годин ємності та триста ват потужності. І на відміну від попередньої моделі, тут більш сучасний літій залізофосфатний акумулятор, який гарантує три тисячі циклів заряджання зі збереженням вісімдесят відсотків ємності. Е, Потужності такої станції вистачить на те, щоб заживити декілька ноутбуків, заряджати ваші телефони або павербанки, або, наприклад, під'єднати роутер. На самій станції ми можемо побачити вихід прикурювача дванадцять вольт, дисплей, на якому вказано орієнтовний час роботи станції або час заряджання, рівень заряду у відсотках та показники input та output, які вказують на те, скільки ваша станція споживає з мережі або видає на ваші прилади. Трішки нижче дисплея ми бачимо порти ю ес бі, два U S B Type-A та один U S B Type-C сто ваттний. І також, мабуть, найголовне — це розетка двісті двадцять, звичайна європейська. З іншого боку станції ми маємо два входи для заряджання. Один від мережі двісті двадцять та один для зарядки від автомобільного прикурювача або сонячних панелей. А якщо вас зацікавила дана модель, ви можете більш детально ознайомитись з нею на нашому сайті або завітати в авторизований магазин EcoFlow.